Привіт! Мене звати Юра і ви на каналі ПроМенеджмент. Сьогодні ми з вами будемо говорити про навички, котрі необхідно мати проектному менеджеру. Сьогодні ми бігло пройдемося по списку з п'яти навичок, котрі я вважаю найважливішими. Ці п'ять навичок – це лідерство, технічні навички і хардскіли, комунікаційні навички, планування і вміння вирішувати виклики. Сьогодні ми не будемо заглиблюватися в кожну з цих тем, в подальшому я зніму відео, котрі розкриють глибше ці та інші теми. У керівника проєктів мають бути добре розвинені лідерські якості. Керівник проєкту завжди має мати візію проєкту і вміти донести цю візію до своєї команди. Керівник проєкту має вміти дивитися в майбутнє і вміти провести свою команду до цього майбутнього, в котрому є успішне завершення проєкту. Не менш важливими для менеджера проєкту є технічні навички, і під технічними навичками я маю на увазі саме хардскіли. Для менеджера проєкту, особливо на перших етапах його кар'єри, дуже важливо знання різних фреймворків, котрі дозволять привести команду до успіху. Але хардскіли і фреймворки – це дуже широка тема, і ми детальніше її розберемо в наступних відео. Наступна навичка, про котру ми поговоримо, це планування. Її можна віднести до попередньої теми, до е, технічних навичок, до хардскілів, але її важливо виділити в окрему, в окремий скіл, тому що для кожного проекту це дуже вагома частина, і менеджер має знати різні фреймворки для планування і вміти використовувати їх на практиці. І остання навичка, про котру я хочу поговорити сьогодні, це вміння вирішувати виклики. Це дуже важливо, щоб менеджер проєктів був тою людиною, котра вміє прийти на допомогу команді в потрібний момент і вирішити як якісь внутрішні команди, командні виклики, так і виклики, котрі прийшли до команди ззовні.
Це дуже загальний перелік, насправді навичок менеджеру проєктів потрібно мати набагато більше. Ми з вами будемо далі розбирати детальніше кожен з цих скілів, а також багато іншого. Тому, якщо вам сподобалося це відео, ставте коментар, ставте лайк і пишіть в коментарях, які теми вас найбільш зацікавили, я буду знімати на них відео першими.